Вітаю, друзі! Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає автомобіль, який зарекомендував себе серед народу своєю надійністю та комфортом. В продажі з'являється Audi Q5 2012 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці вже були професійно виправлені. Одразу перейдемо до комплектації автомобіля. В комплектацію входять протитуманні фари, легкосплавні диски 17 радіусу, повторювачі поворотників на зеркалах, темний шкіряний салон з вставками з лакованого дерева на торпеді та дверних картах, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, сенсор світла, шкіряне мультикермо просто в чудовому стані. Давайте спробуємо завести автомобіль, послухати роботу двигуна. Після запуску жодних помилок немає. Все працює рівненько. Також в автомобілі присутній двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, відключення курсової стабілізації, асистент спуску з гори та електроручник. Також є мультимедіа Audi. Автомобіль насправді в дуже хорошій комплектації. Переднє сидіння в нас з електрорегулюванням, панорамний дах з електрошторкою та люком. По задньому ряду. Також все в ідеальному стані. Дуже збережена шкіра, дуже збережений пластик. Ось такий вид у нас відкривається з заднього ряду на торпеду. Ну просто стан нового автомобіля. Дуже збережено. І крім цього, ще в автомобілі дуже вмісткий багажник, який потрібно відчинити з салону. Багажник в максимально збереженому стані. Також присутня поличка. Також в комплектацію входять задні парктроніки. Кузов автомобіля цілий. Є невеличкі нюанси в вигляді здутого лаку на передньому лівому крилі. І невеличкої подряпини на задній правій дверці. З сторони пасажира також все чітко. Весь пластик цілий, не поцарапаний. Панорама також ціла.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.